І я знов радий вас вітати на каналі MetaboUkraine. І в цьому відео ми не будемо рекламувати згущенку. А для чого вона тут, ви дізнаєтесь трошки згодом. А зараз я хочу вам представити наш чудовий бомбезний мультитул десять в одному. І в цьому відео ви дізнаєтесь, на що він дійсно здатен. Ну що ж, десять в одному. Насправді я нарахував для себе дванадцять функцій цього мультитулу. Але його функційність, його можливості насправді обмежує тільки ваша уява. Перше і саме головне, ну для мене, це плоскогубці. Вони складаються аж з чотирьох частин. Перша. Самі плоскогубці, носик досить тонкий, рифлення йде до краю, тобто ви можете хопати самим носиком будь-які предмети. Досить якісно виконано і є скруглення, тобто можна користуватися навіть як круглогубцями. Друга частина – це іде захват під круглі предмети або під гайки. Добре зроблено, я задоволений. Третя – кусачки. І четверта – зачистка кабелів. Ну що ж, давайте їх спробуємо. Дуже зручно крутити гайки або якісь круглі предмети за рахунок напівкруглого захвату. За рахунок великого плеча можна крутити досить потужно. До кінця докручувати не буду. Тепер самі кусачки. Двожильний дріт обрізали. Тепер ставимо перед собою задачу його гарненько зачистити. Вуаля! Дуже швидко і зручно. Матеріал виконання плоскогубців і всіх насадок – це якісна нержавіюча сталь.
А ще плоскогубці підпружинені, і це дуже зручно при їхньому серійному використанні. Наступна функція – ніж. Він обладнаний замком, що дуже зручно при використанні. Довжина, як ви бачите, чудова. Заточка з заводу досить непогана. Зараз я вам її покажу. Ну що ж, випробуємо нашу заточку на папері. Чудово! А тепер деревина. В лісі можна легко зробити списа. Ну що ж, наступна функція. Я б сказав би функції. Це викрутки. В цьому ножі їх аж три. П'ять один. Їм також можна крутити Phillips другий. Маленька або середня шліцева і велика шліцева. Вони досить потужні, щоб використовувати як якесь шило, щось виковиряти, зробити якийсь отвір. Можна користуватись і так. Ну що ж, давайте випробуємо Phillips другий. За допомогою цієї викрутки дійшов до самого кінця і шліц не просковзнув. Гарна якість. Наступна функція. Пила. Вона також фіксується, дуже гостра і дуже ефективна. Давайте перевіримо. Брус чотири на чотири, пила, погнали. Не сказав би, що для мене це було легко, але для пилки досить легко. Наступна труба пластикова двадцять міліметрів. Зріз досить такий неякісний. І завдяки цьому ми переходимо до наступної функції цього ножа. Напилок. Він складається з двох частин, більш мілка і більш груба. І завдяки цьому напилку ми зараз обробимо цю кромку.
Для цієї роботи я б радив більший напилок і більш грубіший, але якщо іншого нічого нема, він впорається навіть з цією роботою. А якість торця, як ви бачите, досить висока. Тобто цю трубу можна хоч зараз припаювати. А тепер настала черга для серейторного ножа. Багато хто не розуміє, навіщо він. Для порізки сиру, хлібу, але ж ні. Він для порізки різних волокнистих матеріалів, наприклад, мотузки. Ну а тепер спробуємо пластикову пакувальну стропу. Елементарно. А ще це лезо дуже зручне для різки всіляких матеріалів, які мають пустотілості. Наприклад, оця гофрокартонова плита. Ріже просто чудово. Ну що ж, а яка ж насадка зараз буде працювати? Мабуть, та, що відкриє цю банку. Ніколи цього не робив, але зараз спробую. Почнемо. Воно працює. Скажу так, якщо б я використовував би просто ніж, я б це зробив, гадаю, швидше. Але від того, що відкриваєш банки, портиться заточка ножа. Тому краще використовувати саме ніж для консервних банок. А друга частина цього леза – це відкривалка для пива або для банок з кришкою ес ка о. Кришка ес ка о – це така ба-, це така кришка, якою користувалися наші бабусі, мами, тобто та, яка під ключ іде. Дуже зручно. Цей ніж зібраний на гвинтах, тобто його можна розібрати і почистити. Це дуже зручно. В нього присутня скоба. Це дуже зручно при носінні на поясі. Наприклад, ви залазите на драбину, щоб щось перепиляти. Ну, гілку на вашому улюбленому горіху.
Що ще можу сказати про цей ніж? Він гарний, функційний, надійний і дуже юзабільний. А ще він продається от в такій пречудовій подарунковій коробочці. І вона на магніті. Слава Україні! Ми переможемо!